Всім привіт! З вами я, Володя. Це моє нове відео. Сьогодні я буду складати головоломки, які я сьогодні знімав на прямому ефірі. Ставте лайки та підписуйтеся, і ми почали. Ту головоломку мені складати важко. А то що без підказки не можу. Ось так зараз. Ось. Це буде занадто легко для мене. Така змійка. Ось така головоломка в мене була. Третя головоломка. Занадто складна для мене. Оце я не можу. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки та підписуйтеся і ставте вподобайку. Всім па-па!